В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Матея. Ісус промовив до своїх учнів: Не кожний, хто промовляє до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю мого Отця, що на небі. Кожний, хто слухає ці мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Полила злива, потоки розлились, подули вітри і натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розділялися ріки, подули вітри і ударили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика. Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Поставити в центр Боже Слово. Молімося про автентичне і глибоке відкриття на волю Бога в Його Слові. Ісус запрошує мене роздумувати над словами, які Він сказав на горі. Спробую пробратися через натовп і піти до Ісуса. Стану біля Нього настільки близько, як лише зможу. Буду споглядати Його любов і натхнення, з яким Він говорить до мене.
Ісус дає мені програму на Адвент, на все життя. Поставити в центрі своєї повсякденності волю Отця. Зверну увагу на рішучий тон, з яким Він мені про це говорить. Які переживання викликають в мені Його слова? Чи в житті я фактично шукаю волі Бога, чи розпізнаю її? Ісус застерігає мене перед життям, збудованим на видимості. Автентичний пошук Божої волі перевіряється в конкретних поставах життя, а не в урочистих заявленнях, як то урочисті обіти чи присяги. Зупинюся довше на моєму життєвому покликанні. Буду споглядати Ісуса, попрошу Його, щоб Він допоміг мені подивитися Його очима на моє дотеперішнє життя. Який взаємозв'язок я бачу між моїми словами, рішеннями, виборами та щоденним життям? Ісус показує дорогу, яка гарантує мені життя стабільне і автентичне. Це Його Слово. Воно може стати для мене опорою в кожній важкій ситуації. Якщо я вирішу ним жити, моє життя почне змінюватися. Без Його слова я буду жити на піску. Що я можу сказати про мої стосунки з Божим Словом? Чи справді я вірю, що воно може змінювати моє життя? Згадаю ситуації життєвих навальниць, у яких я досвідчував могутності Слова. Яке слово є для мене до сьогодні найбільшою опорою? Знайду його в Біблії. Буду частіше повертатися до нього на молитві. Спробую перетворити його на коротку молитовну фразу. Можу його записати і повторювати під час звичайних щоденних справ.
В школі Богородиці. Марія навчає нас будувати дім на скелі в наших сім'ях через читання Святого Письма. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Дорогі діти, слухайте, бо хочу говорити до вас і закликати вас мати більше віри та довір'я до Бога, котрий вас безмежно любить. Дітоньки, ви не знаєте жити в благодаті Божій, тому знову всіх вас закликаю носити Слово Боже у своєму серці і думках.
Дітоньки, поставте Святе Письмо на видному місці у своїй сім'ї. Читайте його і живіть. Наставляйте своїх дітей, бо якщо ви не є для них прикладом, то вони зайдуть у безбожність. Роздумуйте і моліться, і тоді Бог народиться у вашому серці, і ваше серце буде радісним. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, ти збудувала своє життя на скелі Божого Слова. Допомагай мені щодня будувати на міцному фундаменті, на слуханні і переживанні Слова Ісуса, на довірі, на вірності малим обов'язкам. Коли на мене обрушиться дощ і заллють води страху, тримай мене міцно біля себе. Допоможи згадати слово, яке ніколи не перейде. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Марія, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.